Люди дуже часто кажуть, який Бог, у нас стільки проблем, здається, ці проблеми не закінчуються. Тоді питання, а від кого ці проблеми? Ісус неодноразово говорить, що ми покликані бути щасливими і блаженними. Ісус показує, що в будь-якій ситуації ми можемо бути щасливими, блаженними. Тоді чому цього немає в нашому житті? Усе створено Ісусом Христом, усе створено Божим Словом. І в цьому є велике откровення. Море стоїть на місці, земля, місяць, атоми, молекули, і тільки одна людина намагається повністю ігнорувати і спотворювати Слово Боже. Вона не розуміє свого призначення, і коли людина створює цей хаос, тоді все у світі починає працювати проти неї. Бог показує, що людина має вибір – благословення чи прокляття. Візьмемо приклад ізраїльського народу. Що ми бачимо? То Ізраїль у благословенні, то вони в проклятті. У чому ж формула щастя? Коли євреї шанували закон Божий, коли Слово Боже стояло в них на першому місці, тоді вони були благословенні. Щойно вони починали цим нехтувати, одразу ж приходило прокляття, і вибір тільки за нами.